У Конотопі на перехресті вулиць Лазаревського та генерала Тхора не змогли розминутися мопед та автомобіль «Тойота Тундра». У салоні машини їхав мер міста Артем Семеніхін та двоє його помічників. Нічна аварія одразу ж стала топ-темою усіх соцмереж міста. Інтернет замайорів десятками чуток і коментарів із цього приводу. Офіційні ж подробиці нашумілого ДТП стали відомі уже наступного дня. Під час брифінгу, присвяченого надзвичайним ситуаціям у місті, мер та його команда поділилися своєю версією нічної пригоди. За словами Артема Семеніхіна, на момент ДТП машиною кермував його помічник Гліб Кошевецький. «Тойотою» їхали перевіряти освітлення у мікрорайоні Загребелля. На перехресті вулиць у машину врізався мопед.
Я був свідком цієї ситуації. Я знаходився в цьому автомобілі на пасажирському сидінні. За управлінням цього автомобіля був мій друг Гліб. Червоний сигнал світлофору, це відеокамери зафіксували спостереження зовнішнього. Зупиняється наш автомобіль волонтерський. Чекаємо жовтий, зелений, автомобіль рушає. Автомобіль почав виїжджати на перехрестя. І буквально там через пів секунди, там долі секунди, ми всі відчули удар в ліву передню частину цього автомобіля.
Пасажири авто залишилися неушкодженими, а от водієві мопеда довелося викликати швидку. Медики діагностували у нього забій головного мозку та серйозні переломи кінцівок. Наразі чоловік перебуває у реанімаційному відділенні. Робити якісь прогнози щодо стану його здоров'я медики зможуть лише після операції.
Діагноз при госпіталізації – закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, підшкірна гематома лівої скроневої області і забійна рана лівої завушної області, відкритий вторинний перелом правого стегна і закритий перелом правої плечової кістки.
Важко сказати, стан – це дуже важка травма, стан важкий. Щось можна буде сказати після закінчення операції.
З чиєї вини сталося ДТП, наразі з'ясовують правоохоронці. У рамках розслідування буде проведено ряд технічних експертиз і опитування свідків. Усі учасники нічної пригоди пройшли тест на алкоголь. Автомобіль «Тойота», на якому пересувався мер, та мопед поміщені на штрафмайданчик.
Дана інформація внесена до єдиного реєстру, призначені автотехнічна експертиза, також судово-медична експертиза. Будемо проводити слідчі дії. Значить, результатами автотехнічної експертизи буде прийнято рішення щодо, скажімо, виновності учасників ДТП.
Всі учасники вказаної події пройшли освідування на стан алкогольного сп'яніння, як водій автомобіля, так і водій мопеду. Всі речові докази на місці події були зібрані, упаковані і зараз знаходиться автомобіль з мопедом на штрафплощадці. Всі осколки вилучені слідчим, які будуть в подальшому використані під час проведення експертиз.
Всі свідки зафіксовані, будуть допитані.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».